П'ять кроків назустріч вашій дитині або п'ять принципів правильного виховання дитини. І в самому кінці відео я дам головний секрет правильного виховання дитини. Отже, цей головний секрет в жодному разі не пропустіть і додивіться до кінця цього відео. А зараз, будь ласка, лайк для енергообміну. Це важливо. Починаємо. Дитина – це насінничко. Не намагайтеся виростити із огірка яблуню. Перший принцип правильного виховання дитини – це межі, власні межі. Ваші і дитини. Дитина має розуміти, що з вами можна, а що з вами в жодному разі не можна. Це називається межі, границі. Точно так же і з дитиною. Ви маєте зрозуміти, що можна дозволяти дитині, або що дитина може собі дозволяти, а що не може. Отже, межі. Тривожні цари або тривожні раби – це взагалі дуже складна історія і е, довго і складно лікується. Отже, не допускайте до цього. Не з вашого боку, не з боку дитини. Другий принцип. Не нав'язуйте, будь ласка, власні стереотипи, власні очікування, нереалізовані досягнення, нездійсненні ваші мрії. Дозвольте вашій дитині йти своїм шляхом і робити власні вибори і власні рішення. Це залог успіху і залог щастя. Третій принцип. Дивіться на виховання як на співробітництво, де обидві сторони, ви і дитина, розвиваються, слухають один одного, розуміють один одного, домовляються один з одним і отримують найкраще або оптимальний результат. І, будь ласка, не очікуйте термінових, моментальних результатів і виконань ваших якихось установок. Дозвольте дитині звикнути до того, що ви від нього вимагаєте. Четверте. Не порівнюйте з іншими дітьми. Взагалі, ні з ким не порівнюйте. Будь ласка, ми всі унікальні. У нас усіх є власний характер, швидкість реакції, якісь ментальні особливості і так далі, фізичні і так далі. Отже, будь ласка, не порівнюйте з іншими дітьми і в жодному разі не кажіть, от ти маєш бути схожим на когось.
Це не дуже добре. Дитина має усвідомлювати, що вона унікальна і вона може досягати з власною, з власною швидкістю і якісь досягнення робити з власною швидкістю і так, як вона собі це розуміє. Не, п'яте, не з'ясовуйте, будь ласка, стосунки з дитиною, якщо вона зараз не готова вас слухати. Може, вона розлючена, трошечки вибита із колії, агресує або просто хоче спати. Взагалі, успіх будь-яких перемов – це шістдесят відсотків вибрати правильний момент і сорок відсотків – це вибрати правильні слова. Дозвольте вашій дитині заспокоїтись або просто виспатись, і за цей час ви самі заспокоїтесь, знайдете правильні слова і будете самі готові до конструктивних перемов. І а, зрозуміти, що а, наша ціль у вихованні – це а, виростити що? Щасливого і здорового ментально, фізично і психологічно дитину. Здорову і щасливу дитину. І щоб дитина сама відчувала і знала, що вона щаслива, могла про себе таке сказати. Я щаслива дитина, у мене щасливе дитинство. А тепер увага! Головний секрет правильного виховання дитини. Отже, залог правильного виховання дитини – це рольова модель. Без рольової моделі ніяк і нікуди. Дитина буде виконувати і робити те, що вона бачить перед очима. І навпаки, дитина не буде робити те, що вона не бачить перед очима. Ви маєте бути для, для вашої дитини рольовою моделлю. Здорова, ресурсна рольова модель у вигляді батьків – це залог здорового, щасливого розвитку дитини. Якщо ви транслюєте здоровий спосіб життя, гармонійність, зовнішню, внутрішню, здоров'я, добрі стосунки, допомогу світу, там, тваринам, добре ставлення до людей і так далі. Дитина буде це впитувати і транслювати. Але якщо ви будете про це говорити, або там на уроках вона буде це чути, припустимо, да, або в книжках прочитає, але не буде це бачити перед очима, батьки не, ну, не, не будуть це транслювати. І дитина, на жаль, не буде цього транслювати. Отже, спочатку виховуємо себе, стаємо щасливими, здоровими, коханими, і автоматично дитина теж буде виховуватись здоровою, щасливою, коханою. І я вам від душі бажаю виростити здорову і щасливу дитину.